Всім привіт! З вами я, Iren Pyatun, і сьогодні я покажу вам, як я буду робити настройку такого дизайну Teeinblue. А, так цей дизайн виглядає в фотошопі. А, я вже підготувала всі потрібні міні-шари. У нас будуть тут настраюватися імена, назви міст і ось цей текст. Так, переходимо в Teeinblue. Тут є такий відділ Artworks. Нажимаємо «Завантажити» і завантажуємо P S D template. У мене вже підготовлений спеціально під Teeinblue, Teeinblue. І я маю його правильно, коректно назвати. Вибрала ще окрему категорію, до якого належить цей продукт, і це винний бокал. І нажимаю «Зберегтись». Тепер ця робота з'явилася в нашому загальному просторі в Teeinblue, і я заходжу її коригувати. Я дуже люблю замінити ось ці всі дизайни на інакші картинки такі самі, просто тому що тут формат дуже маленький, сімсот десять на п'ятсот дев'яносто два пікселя, а вихідні матеріали десь вони чотири тисячі, наприклад, на там дві тисячі п'ятсот. І ясно, що вони кращої якості. Я маю трішки почекати, поки воно завантажиться сюди, і потім я зроблю заміну. І для того, щоб замінити зображення на більш якісне, то я заходжу, от вибираю цей шар, фон, background. Є в мене також цитат, вот он. Так, і тут є такі дві стрілочки, я на них заходжу. І тут вже з'явилися, бачите, чотири тисячі на три з чимось тисячі. А, нові, якби, зображення, бо ці були сімсот вісім на п'ятсот дев'яносто два пікселя. Це більше, більше мають пікселів, і вони більш якісні. І я обираю. І воно просто вже саме по собі заміняється. І також з цитатами. Обрали і зберігли. Так, у нас є тут імена і назви міст. Для того, щоб додати ім'я, гайдлайни я поки що вимкну, я додаю текст, і я буду писати name one. І, так, і перше у нас буде це Ванесса. Копіюю ім'я, заходжу всередину і ввожу е, саме ім'я. Все, бачите, воно з'явилось тут. Йду в персональні settings, налаштування. Тут вибираю, що це може бути персоналізований текст. І я пишу name one.
Так. Угу. І також обираю цей. Тут написано «Введіть ім'я». Можливо, трішки незрозуміло, тому що це німецька мова. От, тут пишу кількість літер двадцять, звичайно. І робимо, що це обов'язкове поле для введення. Так, тепер я маю повернутися в Photoshop, щоб пригадати, який це в мене був використаний шрифт. Так, це звичайний Google шрифт. Я копіюю його назву, повертаюсь сюди, значить, вибираю Google Font і вставляю. <clears throat> Я обираю тепер цей шрифт. І колір він має в мене синій. Також повертаюся в Photoshop, копіюю циферки нашого кольору, повертаюся назад в Teeinblue і тут вставляю колір. Так, тепер я роблю меншим, і також я маю його вигнути, цей а, текст. І за допомогою цього бігунка я його вирівнюю. Є там поворотна стрілочка. Бачу, що мені треба зменшити розмір шрифту. Приблизно додаю так, щоб воно відповідало моєму дизайну. Чудово. Знову зберігаюся. Також я попередньо вже підготувала для цього дизайну кампанію. Я заходжу в неї всередину і тут обираю, яку роботу я хочу вибрати. Обираю свою тільки що створену, тільки що створену, і тепер я можу заходити прямо в самій кампанії, бачити прев'ю тут і вже тут редагувати роботу, прям заходити всередину неї. Ага, також я тут перевірю, так, я дописала name one. Тепер я можу просто дублювати це ім'я, написати name two, друге ім'я, і маю, значить, копіювати це ім'я. Попереднє можу вимкнути. Заходжу сюди. Обов'язково тут міняю цифру. Ці налаштування вже можу залишити так.
Все, і тепер нам треба тут поміняти на нове ім'я. Повертаюся і переношу сюди наше нове ім'я, і також його ставлю на місце розташування, яке, на мою думку, буде більш-менш схожим на те, що я зробила вже, на те, на те, що я зробила в фотошопі. Так, добре. Можемо виключити ще це ім'я, яке було з фотошопу. Так, тепер у нас є дві назви міста. Тут вже я додам просто знову текст. А, так, почнемо, наприклад, з Мюнхену. Мюнхен. От, пишемо місто один. Так, пишемо City one. Так, заходимо в налаштування. Я собі вже тут підготувала назву, як це буде на німецькій називатися. Так, переходжу сюди, персоналізацію вмикаю і пишу місто один. І також пишу введіть назву міста. Сюди. Так, і ще раз повернуся, щоб скопіювати. Це у нас буде Мюнхен. Так, назву вставляю. І в персональних налаштуваннях ставлю також ліміт на двадцять літер. І поставляю, ставлю значок відмітити як обов'язкове поле. Бачите, ось коли я вимикаю це, так, тут зникає червона така зірочка. Коли я вмикаю, вона з'являється. Тобто це, якщо клієнт не заповнить це поле, то дизайн не спрацює. Я збережуся, заходжу знову в налаштування, повернуся в Photoshop для копіювання назви шрифта. Знову заходжу сюди в шрифти, Google шрифти, ввожу назву. Так, чудово. І також я хочу зробити, скопіювати колір. Так, чудово. Зменшую розмір шрифта. І підганяю його десь приблизно під дизайн, який я вже створила.
Так, чудово. Мюнхен можемо вимкнути. Також я забула, що тут треба мені додати тоненьку строчку, тобто обводку, хоча б в один міліметр, для того, щоб трішки були товщі літери, бо вони будуть друкуватися на прозорому склі. Тому я хочу трохи потовщити цей а, шрифт. Добре, так. City один є у нас, ми копіюємо його і перейменовуємо на два. Також переходимо обов'язково в налаштування, тут також ставимо двійку. Так, повертаємося і ми маємо написати тут Берлін. Копіюю і в назві ставлю Берлін. І також переношу сюди. Це, і тут можу Берлін вимкнути. Переношу наші гайдлайни на самий верх, тобто якщо я включу їх, їх буде видно тут. Так, чудово, зберігаємося. І також є в мене а, ось цей кастомізований шрифт. Тепер я буду додавати текст знову. І залишу назву Text Layer. Так, заходимо всередину, пишемо текст, який має бути тут. Пишемо персоналізація. Це буде у нас додайте текст. І пишемо для клієнта приклад, що він має написати. Так, добре. Ще раз хочу в Photoshop повернутися для того, щоб назву шрифта скопіювати. У мене цей, це такий самий шрифт, як я використовую і для імен, і для назви міст. Знову заходимо сюди. Тут ми змінюємо шрифти, вставляємо назву нашого шрифта. І ось, будь ласочка. І тепер треба змінити колір на білий. Зменшуємо його. Тут навіть видно, де центр, ми його так по центру і розташуємо. Трохи збільшимо. Угу. І повернемося сюди, щоб його трішечки вигнути. Ось так буде він вигнутий у нас в цю сторону. Значить, поставимо також тут двадцять літер.
Так, тут, можливо, навіть трішки більше ведемо тридцять, щоб людина могла щось написати. Також цей бігунок відмічаємо і виключаємо цей текст. І тепер я маю тут перевірити, щоб у нас було все по порядку. Ім'я один, ім'я два, місто один, місто два, додати текст, це останнє. Якщо тут мені треба щось перемінити, я заходжу в Reorder вкладку, і тут отак от таким чином, перетягуючи, я міняю порядок. Бачите, тут вже з'явився день текст ем, з самому початку, але я маю перенести його все ж таки вниз. Так, зберігаюся. І тепер, коли ми заходимо сюди, в прев'ю, то я зазвичай перевіряю, як все дивиться. Я вписую на всі на двадцять літер, наприклад, ім'я. Бачу, що мені треба зменшити в будь-якому випадку кількість літер, обмежити, то я зроблю десь, мабуть, на п'ятнадцять. Це, в принципі, допустимо. Повертаюся сюди, місто, ім'я один, ставлю кількість літер п'ятнадцять. І також пам'ятаю поміняти це в ім'я два. п'ятнадцять. Зберігаюся. І знову перевіряю. Тут ще запам'ятала літери, які я вводила. О, так краще дивиться. І так нормально. Так, тут ще велику літеру поставлю. Ага. Добре. Чудово. І тепер перевіряємо наше місто. Ага, зараз воно буде довгим. Так, це тому що ми маємо виставити тут йому ліміти. Так, місто. Тут є така autoscale, тобто це те, що не дає йому о, піти далі, ніж ми виберемо. Наприклад, я тут поставлю двісті п'ятнадцять, це замало, так? Тоді спробуємо триста п'ятнадцять. Бачите, ось тут появляються такі, наче лінійки. Ви можете цим, ага, триста п'ятнадцять, можна навіть трохи додати. Окей, триста двадцять, давайте спробуємо. І тоді я трішечки підсуну сюди нашу назву міста, щоб воно більш-менш поміщалося на рожевій плашці. Значить, тут триста двадцять, і тут я також поставлю триста двадцять. Так. І також трішечки посуну сюди. І тут зразу перевіримо наш е, автоскейл. Так, тут ну, нормально виставлення, можна трішечки збільшити.
Угу. Десь отак. Зберігаємося і йдемо знову перевіряти. Так, і бачите, воно автоматично зменшується. І також тут так робимо, перевіряємо. Так, нормально, можна трошечки ще зменшити. Тут чудово сідає. Угу. Так, повертаюся, і тут трошки мені хочеться зменшити все ж таки. Десь давайте на триста дванадцять попробуємо. Спробуємо. Так, зберегтися. Так. Так, так вже краще дивиться. І на це, на цьому все. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам це була корисна інформація. Якщо маєте якісь питання, пишіть мені в коментарях. Дякую за увагу. До нових зустрічей!